Канал зв'язку з духами відкрито. Тож агов в інтернет пророкувати закінчення війни.
Коли зацвіте бузок, а відповідно це є мої передчуття, мої передбачення, це буде десь квітень 23-го року.
Хай буде квітень, є угода, домовленість.
Війна повинна закінчитись в 24-му році, ближче до листопада.
Списати промахи завжди можна на ретроградний Меркурій. Це він причина збою. Але не біда, в соцмережах вже новий тренд. Вгадуємо обстріли у прямому ефірі.
Загроза є обстрілів, як і була загроза для води.
Люди хочуть знати, що відбувається на фронті, але отримують перевернуту королеву мечів. І що цікаво, продовжують вірити. Ви дивитесь якісь пророцтва про війну в Україні?
Та дивлюся, і сни сняться, от мертвеці, мені сняться мати, батько, там, ну, подружки ті, які помирали, що от вони все время кожну ніч зі мною.
Patrzę, jak nasze мальчики на фронте воюją i жду победы.
Тобто ви дивитесь TikTok гадалок, де кажуть, як зараз наші військові на фронті?
Так.